Привіт! Я 30 днів поспіль купався в холодній воді, простими словами, моржував, починаючи з кінця листопада до середини грудня. І це 30 неочевидних речей, які прийшли в мою голову за 30 днів челенджу. Коротка передісторія. Багато хто починає моржувати і шукає в цьому щось сакральне, щось якесь магічне. Насправді, я для себе придумав цей челендж з однієї важливої причини, для того, щоб вийти з зони комфорту. В певний момент я зловив себе на думці, що я доволі в такій теплій ванні знаходжусь, і цей челендж допоміг мені вийти з цієї теплої ванни. Що я робив? Я кожного дня не менш ніж на хвилину купався в холодній воді, в ванні, в озері, в річці, в купелі, в айсбас, в кріосауні. Намагався вигадувати якісь різні варіанти. В описі під відео є посилання на перший ролик цієї серії, а далі зможеш проклацати і подивитися, як я проходив ці всі 30 днів купання. Отже, 30 речей, які я зрозумів за 30 днів мого челенджу. Перше, друзі у мене багато запитували, чого я почав оце це робити. І це для мене, знаєте, певна математична задачка, яку я дуже сильно хотів вирішити. Я навчався на фізматі, для мене загалом вирішення задач – це класна штука. І тут, по факту, я маю одну і ту саму задачу, яку я маю вирішити 30 різними способами. І це те, що мене драйвило, і це те, що мене розвивало, бо вчитель математики і директор школи моєї завжди казав, що краще вирішити одну задачу 30 різними способами, ніж 30 різних одним. Тобто це такий перший інсайдик, який прийшов в голову. Та, я записував всі ці інсайди в телефон, в нотатки, тому що іноді вони приходили прямо в моменті купання. Друге, найголовніше в купанні – це вирівняти дихання в перші 30 секунд, і після цього стає насправді набагато легше. Я назвав цей період адаптації саме дихальної адаптації. Мені здається, що якщо перекласти це на наше побутове життя, то до всього можна адаптуватися і до всього людина адаптовується, просто для цього треба певний час. Третє, що я зрозумів, багато близьких друзів взагалі ніяк не відреагували, або хтось сказав: бля, чувак, нахрена ти це робиш, це ж якась херня, ну, займись чимось корисним, чимось потрібним. І навпаки, багато людей, яких я особисто не знаю, написали: блін, чувак, це так круто, ти такий молодець. Тобто я ніби очікував отримати підтримку в тому, що роблю від найближчих своїх друзів, а склалося взагалі навпаки, і люди, яких я мало знаю, мало знайомі мені люди, писали теплі слова. Четверте, разом з цими купаннями і челенджами розвивається дуже сильно креативний підхід до будь-якої задачі. Мій мозок автоматично, от іноді, їхавши кудись знімати щось чи робити цей челендж, він автоматично починав генерувати якусь нову ідейку, як це можна зробити. Ой, а прикольно, давай знімемо це під таким кутом, а давай зробимо так, а давай зробимо це, а давай поїдемо на 30-й день мого челенджу Не знаю, на дружбівський кар'єр. Ну, умовно, мозок сам починав генерувати, і це розвиває певну широкоглядність того, що ти робиш. П'ятий висновок. Спочатку здавалося, що я не знайду під цю активність часу. Мені здавалося, блін, це ж уявіть собі, 30 днів поспіль, незалежно від ваших планів, ви, бляха, маєте знайти місце, час, можливість, день для того, щоб покупатися. Але все насправді набагато простіше, якщо ти починаєш підходити до цієї задачі трошки інакше. І я іноді будував свій день, основуючись на тому, що в мене є от купання. От я маю покупатися. І потім навколо цього будував плани. Якщо я розумів, що в мене є тренування, до тренування я не можу, після тренування я можу. Та, це десь були 30 екстра 40 хвилин, але знайти час для всього можна, головне мати на це бажання. Шостий інсайт. Знімання в Інстаграм дає соціальну відповідальність. Ти несеш відповідальність не лише перед собою, а перед людьми, для яких ти це знімаєш. Зрозуміло, що це може дивитися 10 людей, 20, 30, але сумарно твій мозок працює так, що, блін, ну я ж запустив це, я не можу підвести людей, які на мене дивляться. Тому знімати будь-які челенджі, які запускають, 100% треба. Сьоме. Найважча частина для мене в купанні – це захід в воду. Це найхолодніша частина. Але рівно за тиждень організм настільки адаптувався, що я заходив в воду набагато швидше, аніж попередній тиждень. Тобто, неважливо, яка водойма, перше тіло дуже швидко адаптовується і ти перестаєш важко заходити в воду. Восьмий інсайт. Купатися на відкритій воді в Дніпрі або в озері набагато холодніше, ніж в купелі зі стоячою водою. Для мене це взагалі був величезний шок, бо купель для мене, щоб ви розуміли, купель – це вибита в землі, штучно створена місцинка, де ти можеш покупатися. Тобто вона оббита деревиною, є роздягальні і все. Купатися в Дніпрі ти просто так от кинув речі і пішов купатися. То в Дніпрі набагато важче, бо вода проточна, іде течія, і вода не набагато, на пару градусів холодніше, але в парадигмі купання зимового це відчувається. Дев'ятий інсайт. На 11-й день мого купання мої колеги з івент-бізнесу, організатори, декоратори, у нас був чатік, і вони почали щодня мене підтримувати в цьому чатіку, типу там умовно Маша кожен день писала там: сьогодні у нас 11-й день челенджу, 11 – це на один менше, ніж 12, 11 секунд потрібно для того, 11 улюблена цифра, бла-бла-бла. Але це ніби і дрібничка, але це такий кайф. Це ніби челендж в челенджі, коли тебе ще мотивують. І додатково до цього вони змушували мене щоразу записувати кружочки з різними піснями, як я співаю. Тому, коротше, це ще такий бонус бонусів. Отут зараз я прикріплю пару кружочків, як я співав.
Мужчина тільки мій.
А зі мною був красивий. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Sorry, треба підхід робити.
10-й висновок. Найхолодніша частина купання – це момент, коли ти збираєш і розбираєш техніку для зйомки. Одна історія – приїхав, зайшов, покупався, обтерся, пригнув в тачку, поїхав. Інша історія – дістати камеру, розставити, записати звук, щоб все перевірити, а натиснув рек, а чи не натиснув рек, а потім з мерзлими пальцями. Коротше, не починайте цей челендж, якщо ви не готові трошечки підмерзнути, особливо своїми кінцівками. 11-й висновок. Купатися в -5 набагато легше, ніж в плюс 10, плюс 7. Логіка проста. На вулиці -5, ви роздягнулися, вам холодно, ви зайшли в воду, яка плюс 4. Тобто у вас 9 градусів різниці в воді, ви почуваєте себе набагато комфортніше, аніж ви були в плюс 10, зайшли в воду в плюс 4 і стало холодніше. Тобто фізика тут, слава Богу, не підкачала і працює. 12-й пункт. Читаю, тут цитата. На 10-й день мене запитали: Іване, а хто почав займатися вашим особистим брендом? Ви так почали себе качати? Чомусь люди думають, якщо ти створюєш щось циклічно, постійно, одне й те саме, повторювальну дію, в одну точку б'єш, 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 то значить тобою хтось почав займатися. Просто насправді я на 80% цю штуку робив для себе, для того, щоб закрити свої особисті задачі, які я на 100% закрив. І 20% я залишав для того, щоб зробити це, ну, шейринг думок і якийсь інтерактив в своєму інстаграмі. 13-й інсайт. У мене зменшився страх публічної зйомки. Він у мене був, але він прям глобально зменшився, тому що коли ти в -3 приходиш на пляж, стелиш рушник і в трусиках лежиш, а люди повз ідуть в куртках і дивляться на тебе, типу, чувак, що ти робиш? Настільки безпроблемно себе почуваю зараз, що взагалі проблем з цим немає. Найголовніше, що я зрозумів ще з цих днів, люди, які проходять повз, вони бачать тебе, можливо, вперше і востаннє. Все. Ну, типу, забий хер. До речі, у мене є телеграм-канал особистий. Там я ділюсь думками, багато різних речей кидаю, книги, які мене цікавлять, ділюсь якимись своїми спостереженнями. Ось тут ви зараз можете побачити QR-код на цей телеграм-канал, або в описі під відео ви також зможете знайти посилання на цей канал. Там я також текстово залишу всі ці висновки, щоб вам простіше було для себе нотувати, не записувати. Забирайте їх, просто 30 буде одним постом написано, і робіть якісь свої висновки або нотатки. Висновок номер 14. В один з днів я зібрав тусовку, якою ми поїхали разом купатися в холодну воду. Було приблизно 20 людей, і 80% цих людей я взагалі не знав. Тобто я просто написав в інсту: ребят, хто хоче покупатися, і вони такі: блін, клас, хочу спробувати, блін, клас, прикольно. Навіть якщо після цього ніхто з них більше ніколи не покупається, я радий, що в моменті це придумалось і це зробилося, вони були поруч, і я був тією людиною, яка, ну, перша привела їх в чудовий світ закаляння. 15-й висновок. Люди в маленьких містах більш дивуються камері, аніж в великих містах.
Тобто я приїхав в Чернігів на один з днів свого челенджу, і я дістав просто камеру на пляжі, і люди почали прям дуже дивуватися. Тобто до мене підійшла людина і запитала, а що ви знімаєте, а що ви знімаєте, а для кого ви знімаєте, а чому ви знімаєте? В Києві да всім похеру вообще. Типу, знімаєш – знімай, може ти журналіст, може ти, я не знаю, хто ти. Але в маленьких містах на камеру реагують прям, прям цікаво. 16-й висновок. Окрім цього 30-денного челенджу купання, я запустив челендж 30 днів не мити авто, бо воно у мене було брудне постійно, купа піска всередині, тому коли собакою з собою возив техніку. Коротше, якщо запускаєте челендж купання, будьте готові до того, що машину мити не можна. До речі, сюди я приїхав на оцій Toyota Land Cruiser Prado. Дякую величезне Toyota Україна, бо добратися на Дружбівський кар'єр реально треба тачка, яка провезе тебе по офроаду. 17-й висновок. Ви б знали, як важко знайти катамаран, лодку, сап в зимовий період. Просто ніхто тобі не дає в оренду. В один з днів я купався на сапі, і єдина точка, щоб от сап і одразу захід в воду, був на Русанівській набережній. Це єдине, що було. Тому якщо плануєте сап брати, ну, будьте обережні, це не так просто взимку зробити. 18-й висновок. Я навчився абстрагуватися від негативного настрою, негативних думок, тому що я розумів, що мені треба зранку прокинутися і піти при будь-якому розкладі знімати те, що я знімаю, бо якщо я не зроблю це, я, по-перше, підведу себе, і, по-друге, ну, якби ніби автоматично програв. Тому купання допомагає абстрагуватися від усього, що у тебе є, бо за ці 30 днів бувало різне, і стан різний, і не спали, і обстріли, і все. Тому загалом класна штука, щоб абстрагуватися. 19-й висновок. 23-й день купання був для мене, мабуть, один з таких mindful. Знаєте, з моментів, коли я повністю відпустив всі думки, я зайшов, я офігезно провів весь цей час в воді і був прям... Ну, це був реально повноцінний кайф. Це такий кайф, що я, ну, не відчуваю. Саме чомусь 23-й день мені запам'ятався найбільше. Не знаю, от з усіх днів були дні, де я такий, оце охренітельно. 20-й висновок. Страшно відчувати стан, коли на всі дні ти щось придумав, а от в один день ти прокидаєшся, і твій мозок взагалі нічого не може згенерувати. І так було, і я реально насправді не знаю, мабуть, для людини, яка працює з креативами в креативних індустріях, дуже важко прокидатися реально з пустою головою. Ця проблема і страх чистого листа – це те, з чим я спіткався в цьому челенджі один раз, слава Богу, за 30 днів. Але це було неприємне відчуття. Але, пам'ятаємо, є пункт номер 18, ми абстрагуємося і маємо робити те, що робимо. 21-й висновок. Мені в Директ, і при зустрічі, і в інсту, і в Телеграм, і куди завгодно писало дуже багато людей, з якими я особисто не був знайомий, але прилітали повідомлення типу: чувак, класно робиш, молодчинка, ти хорош, типу, я б так не зміг. І це люди, щоб ви розуміли, ну, типу, Є люди, які там з десятками, сотнями тисяч підписників, люди, які там умовно публічні. Я не хочу називати цих людей, я ненавиджу неймдропінг, але типу багато людей написало, з якими я не був знайомий, просто щирі теплі слова підтримки. І у нас відкрився з ними якийсь діалог, ми там поговорили про щось про те, і я такий, блін, це ж клас, прикольно. 22-й висновок. У мене було дуже високе очікування від вкладки Reels в Інстаграмі. Поясню, я в Інсту, в принципі, дуже активно її веду, і в сторіз я викидаю дуже часто свої думки. А от викласти щось в Reels для мене було типа, вау, ну це ж типу має бути щось, ну от таке, щоб типу реально зайняти місце в Reels, це ж будуть дивитися потім всі. Але з цим челенджем я зрозумів, що та похер, якщо мені щось подобається, якщо це мене драйвить, якщо це поділиться, похер, скільки воно набере лайків і переглядів, кидай, воно понесеться і знайде 100% свою аудиторію. Легше став ставитись до вкладки Reels і постити туди те, що хочу. 23-й висновок. Серйозно підходив до моменту зйомки. Кожен раз для мене це був якийсь ніби окремий короткометражний фільм. Я не знімав це на телефон, я постійно знімав це на цю камеру. До речі, якщо вам цікаво, на що я знімаю, в описі в Телеграмі у мене також є посилання на всю техніку і весь звук, світло, все, що у мене є. Тобто я до цього підходив доволі серйозно. І, мабуть, до відеозйомки я періодично підходив навіть серйозніше, ніж до самого купання. 24-й пункт. Для мене цей челендж – це ніби мої якісь особисті стосунки з водою, з будь-яким водоймищем, саме з процесом. І це для мене стало дуже важливо. Я несу відповідальність не тільки перед собою, але й ніби перед водою, в яку я заходжу кожен раз, з розумінням того, що ну я пообіцяв тобі, що я зайду. От я і заходжу. Тобто якісь такі думки виникали теж. Зараз іноді воно дивишся, що таке, але я мав зафільмувати все. 25-й висновок. Я не знаю, як зупинитися. Я реально не знаю, як перестати купатися, бо я вже мозок настільки звик за 30 днів, що я таки автоматично думаю, так, це я сьогодні їду туди-туди, а де я покупаюсь, а як я покупаюсь. І я насправді, з іншого боку, навіть не розумію, чи хочу я зупиняти цей челендж, бо він мені реально, ну, дуже зайшов і дуже кайфовий. Побачимо. 26-й висновок. Станом на зараз челендж набрав 250 тисяч переглядів, тобто чверть мільйона. Тобто гарний результат. Тобто чверть мільйона людей побачила мою жопу в трусиках. Not bad, not bad. 27-й висновок. Якщо ви робите якусь циклічну дію, робіть її 100% у форматі челенджу. Людям цікаво спостерігати за цим серіалом, людям цікаво дивитися, як ви робите одну повторювальну ту саму дію. 28-й висновок. За час зйомок цього челенджу до мене на рекламу приходило 3 бренди, і вони готові були інтегруватися, але я не побачив доторку до цієї історії. Ну, типу, я вообще В багатьох аспектах дуже прискіпливий в форматі реклами. Я хочу, що якщо це, наприклад, не знаю, магазин ялинок, то треба його рекламувати перед Новим роком, а не посеред літа. Тому я до цього ставлюсь доволі відповідально, і реклами не сталися з причини того, що ми не знайшли точок доторку. 29-й висновок. Після купання у мене вдома капець скільки піска. Просто пісок, неважливо, ви заходите в тапочках, перевзуваєтесь, піску вдома просто валом. Це просто жесть. І 30-й висновок. Їбаште, і все обов'язково у вас буде. Люди бачать цей вогник в очах, і для них це також дуже важливо, щоб бачити, як у вас горять очі. У мене дійсно горіли очі до того, що я робив. Тому дякую, що ти додивився це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно тебе або змотивувало купатися, або замотивувало запустити якийсь свій особистий челендж. А я йду фінішувати свій 30-й день в дружбівському кар'єрі. Ух, неприємно, ребят. Колочка, яка ти красива. Раз, два, три і в кювет. Знайди мене на сонячному березі літа. <laughs> Що ти? Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди. Ти моя Антарктика, я твоя Японія, чи там щось навпаки, ну коротше, ви зрозуміли. Сьогодні сижу з мужиками.
Уже.
Вам як?
Просто дихай, Сережка, давай.
Фу, дно неприємне, просто жесть. Пляшки якісь. Ми ямку вирили. Там на кладовищі нікому не треба копач. Є вірогідність того, Саня каже, що може не влізти, блядь.
Ну да, як о, диви.
Так, стоп, треба згадати, що він казав. Ні, ми не перекручуємо руки, точно. Казав. Раз. Ні-ні-ні, да я відштовхнутися розумію, як далі ж треба якось плить буде. Ла-ра-рі-ра-ра-ра. Все, 30 з 30. Дякую всім, хто додивився до кінця. Давайте. Чекаю на ваші відео челенджі.